Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Infernis, і не встиг минути навіть тиждень з релізу першого українського рушія на S.T.A.L.K.E.R під назвою Infernis Engine, як на нього вже вийшла перша модифікація під назвою Infernis Binoculars, яка додає досить велику кількість нових унікальних та особливих біноклів. Однак це ще не кінець і навіть ще не початок. Буквально вчора вийшла ще одна модифікація на цю платформу, яка додає величезний арсенал нових ножів для сталкеру. Кожен із них має унікальний зовнішній вигляд, унікальні особливості, унікальні параметри та унікальні умови для появ. Модифікація має назву Infernis Knives, і сьогодні я хотів би її оглянути разом з усіма ножами, які вона додає. Сідайте позручніше та приємного вам перегляду! Одразу хочу сказати, що модифікація планується оновлюватися, це лише її перша версія, і в цій першій версії додається сім нових ножів. Також була змінена анімація цього ножа, взята вона була з модифікації о ве ер, також використовується в модифікації еф ве ер, о ве ер Infernal Edition, а також ранніх версіях S T C O P Weapon Pack та модифікаціях, які створені на їхніх основах. Також хочу відмітити, що після того, як я розповім про кожен із цих ножів, я також розповім про те, як правильно встановити цю модифікацію, щоб у вас все стабільно та чудово працювало. І перший ніж, який у нас додається, це в нас мисливський ніж. Він у нас був взятий з модифікації о ве ер, виглядає він ось так, має ось такий ось цікавий зовнішній вигляд. З'являтиметься він у головного героя на самому початку гри, а також з'являтиметься у торгівців зброєю, також приблизно на самому початку гри. Має середній рівень урону порівняно з іншими ножами, так у нас тепер різні ножі наносять різний урон, середню вартість, середню вагу і в цілому він дуже навіть непоганий варіант на самому початку гри. Наступний ніж, який додається, це в нас бойовий ніж ем дев'ять Bayonet. Виглядає він ось так, дуже схожий на той ніж, який у нас був у головного героя в модифікації еф ве ер, а також в оригінальних частинах Сталкеру, однак тут він значно деталізованіший, виглядає він набагато краще, як на мене. І він у нас так само з'являтиметься у торгівців на самому початку гри, однак з дещо меншою імовірністю. Ось так ось він виглядає в інвентареві, і урону він наносить набагато більше, ніж мисливський ніж. Я, до речі, не знаю, яка є українська версія слова урон, ну, чесно, я не знаю, як правильно називати це. Можливо, пошкодження, напевно, так.
Наступний це в нас саморобний ніж, він у нас наносить набагато менше пошкоджень, ніж туристичний, точніше мисливський ніж та ніж ем дев'ять Байонет, однак він є одним із найрозповсюдженіших у зоні. Має ось такий ось кустарний, скажімо так, зовнішній вигляд. І він у нас з'являтиметься у більшості сталкерів, а точніше у сталкерів з угруповання вільних сталкерів, угруповання Долг, угруповання Воля, а також бандитів. І його також можна буде придбати в торгівців зброєю, він у нас з'являтиметься частіше за все. Наступний це в нас унікальний так званий тактичний ніж Рембо. Виглядає він у нас ось так. Дуже цікавий зовнішній вигляд, як на мене, і це, мабуть, мій улюблений ніж у цій модифікації. Так, виглядає він досить масивно, досить круто, досить гарно, мені особисто дуже подобається. І серед тих ножів, про які я тільки що розповів, він у нас наносить максимальну кількість пошкоджень. Один із найкращих варіантів у цій модифікації, і з'являтиметься він також лише у торгівців. Наступний це в нас кухонний ніж, виглядає він ось так ось мініатюрно, і це в нас також, як і саморобний ніж, один із найрозповсюдженіших ножів у цьому моді. Він у нас також з'являтиметься у сталкерів, бандитів, членів угруповання Долг та Воля. Він у нас офіційно найслабший, навіть слабший за саморобний ніж. Він також з'являтиметься у торгівців на самому початку гри. Не дивлячись на його розповсюдженість, він точно створювався не для того, щоб вбивати ним монстрів, тому що ну тут треба дуже довго бити їм навіть звичайних плотей, щоб вбити їх. Однак це все ж таки можна зробити, просто нам доведеться робити це набагато довше, ніж з іншими ножами. Однак торгівці зброєю та сталкери – це не єдиний спосіб отримання цього ножа. Це така невеличка реалістична деталь. Справа в тому, що оскільки в нас все-таки ніж кухонний, логічно, що він також може з'являтися і в барменів в невеличкій кількості. При цьому інші ножі бармени не скупляють, тому що це якби холодна зброя, що в принципі логічно, а ось кухонні ножі вони без проблем можуть купляти та продавати. Наступний ніж, який додається цим модом, це в нас старий проржавілий ніж для виживання. Він наносить набагато більше пошкоджень, ніж той же самий саморобний ніж або навіть кухонний, і він у нас може з'явитися у зомбованих із деякою ймовірністю. Також він продається у торгівців зброєю, і подивіться, як круто виглядає цей ніж. Ось це точно можна сказати, що це прямо ніж для зони відчуження. Проржавілий метал, а сам ніж виглядає досить так масивно. І це, якщо чесно, один із найулюбленіших моїх ножів, тому що він справді виглядає дуже класно і, як для початку гри, дуже непогані в нього характеристики. А можливість його випадіння з зомбованих підкреслює таку його своєрідну особливість. Як на мене, дуже крутий варіант на початку гри, тому якщо піти до тієї ж самої лісопилки, там з великою ймовірністю можна буде знайти цей ніж. Давайте спробуємо зараз з нього заробити кабана. Як бачимо, нам це вдалося зробити з двох ударів. Як, як на мене, це дуже круто. Ті ж самі плоті з нього валяться ще швидше.
І останній ніж, який додається, це в нас військовий ніж. Він у нас наносить найбільшу кількість пошкоджень, він у нас найбільший за зовнішністю, і в цілому він виглядає дуже класно, як на мене. Це в нас найважчий ніж, він у нас найсильніший і він наносить дуже багато пошкоджень. З'являється він також у торгівців, як і всі ножі, а також може з'явитися у військових. Ось так ось він виглядає, знову ж таки досить великий. Можливо, деякі хлопці зараз скажуть, що розмір це не головне, тому давайте випробуємо цей ніж на практиці, війдемо в глибоку печеру та спробуємо завалити контролера. Оскільки в нас тепер різні ножі мають різну дистанцію удару, ми можемо бити цим ножем контролера, навіть не підпускаючи його до себе, що особливо круто, враховуючи, що контролер у нас тут дуже складний противник. Я не знаю, як йому вдалося так мене вдарити, але, ну, власне, що ми і бачили. Дуже швидко ми його вбили за допомогою одного лише ножа. І в цілому, як на мене, це дуже крутий ніж, який обов'язково варто використовувати. Особливо в ситуаціях, коли потрібно економити набої. Ось у нас звичайний ванільний сталкер Поклик Прип'яті, ось у нас архів з рушієм Infernis Engine версії нуль один і ось у нас архів із самою модифікацією Infernis Knives. Посилання на рушій Infernis Engine, а також саму модифікацію я залишу в описі під цим відео. Для початку відкриваємо архів з Infernis Engine, після чого беремо та заходимо в папку Infernis Engine Main, після чого копіюємо папки bin та GameData, переносячи їх у папку з ванільним сталкером Поклик Прип'яті. Натискаємо на копіювати сюди і чекаємо, поки воно все скопіюється. Нас попрохає замінити деякі файли, на що ми погоджуємося. Після чого ми виходимо з цього архіву, відкриваємо архів з модифікацією Infernis Knives, заходимо у папку Infernis Knives версії нуль один, після чого переносимо папку GameData у нашу папку з грою. Нас також попрохає про заміну деяких файлів, на що ми також погоджуємося. І далі, якщо ми хочемо, щоб всі ножі в нас заспавнилися у рюкзаку головного героя на самому початку гри, тоді ми заходимо в папку Addon спавн усіх ножів на початку гри та переносимо папку GameData у корінь нашої гри, також погоджуючись на заміну файлів. Все, тепер ми можемо запускати гру та перевіряти.
Як бачите, гра в нас запустилася, нічого не вилетіло, все працює як треба. І тепер давайте зайдемо в наш інвентар і побачимо, що в нас з'явилися всі нові ножі. Ми можемо їх переключати, можемо їх брати, всі вони працюють, ми можемо їх викидувати, все працює як треба. Ось такий у нас вийшов огляд першої версії модифікації Infernis Knives. Напишіть, який із ножів вам сподобався більше за все, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте до мого телеграм-каналу Infernis Modding. Це окрема спільнота, яку я створював для людей, які зацікавлені у створенні модів на S.T.A.L.K.E.R, а також модифікаціях, які виходять. У цьому каналі я викладаю усю актуальну інформацію про українські модифікації на S.T.A.L.K.E.R, а також відеоуроки зі створення модів для тих, хто хоче створювати модифікації на S.T.A.L.K.E.R і прагне навчитися. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!